Рєпін чи Ріпін? У цьому відео ти дізнаєшся про художника, якого намагалась собі привласнити Росія. Ілля Рєпін був родом із Чугуєва. І називав він себе працелюбною посередністю. Сім'я художника, до речі, була дуже заможньою.
Але з часом родина опинилася на межі банкрутства, тому Іллі потрібно було шукати шляхи заробітку.
Він щиро захоплювався українськими звичаями, людьми та природою. На своїх полотнах він любив зображувати козаків, українську природу та жінок. Ось погляньте.
Тільки українки та парижанки вміють одягатися зі смаком. А які дукати, моністи, головні убори, квіти, а які обличчя, писав Ріпін. Сам художник підписував себе ось так. А за нормами тодішнього українського правопису друга літера читається як І, тобто Ріпін.
Художник нащадок козацького роду на прізвисько Ріпа, тому Ріпа Ріпін. Власне, це і пояснює любов художника до козацької тематики. Ба більше, художник листувався зі своїми друзями українською мовою.
Про це свідчать справжні листи художника до його друзів.
Найвідомішою картиною, на якому зображені козаки, стала «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Проте насправді запорожці Ріпіна пишуть лист аж ніяк не султану.
Адресатом був Олександр II, який видав усім відомий Емський указ. Картина має багато символів.
Наприклад, на задньому плані можна побачити два згорнутих прапори.
Синьо-жовтий та червоно-чорний. А також домру – музичний інструмент запорожців. Картина «Лист» практично потрапила до свого адресата. Її придбав син імператора Олександр III. Згодом знаменитих запорожців віддали в музей в Петербурзі.
Віримо, що і ця картина повернеться в Україну.
Багато дослідників пишуть, що художник хотів повернутися в Україну. Проте шлях туди для нього був закритий більшовиками. А в Росії Ріпін не хотів повертатися принципово, хоча радянська влада цього дуже бажала.
Поки при владі більшовики, не хочу мати нічого спільного з Росією. Так він писав у приватних листах своїм друзям. А ми нагадуємо усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому, якщо хочете розвивати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.